Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. Минулий тиждень став справжнім жахом та викликом для вірян та духовенства Української православної церкви. В цей час представники ПЦУ, а також їхні прихильники у балаклавах та камуфляжних костюмах насильно захопили Свято-Михайлівський кафедральний собор міста Черкаси. Під час захоплення собору відбулися жорстокі сутички між парафіянами Української православної церкви, а також найманцями, які приїхали, аби зайняти собор. Цього разу захоплення храму Української православної церкви відбувалося в наджорстокій формі, і весь світ бачив, як люди, одягнені в камуфляж, які закривали свої обличчя балаклавами, били кийками вірян Української православної церкви, поливали їх газовими балончиками, робили тиск, матюкалися, і все це робили напроти храму Божого. Під час бійки люди, які були прихильниками Православної церкви України, доставали пістолета і погрожували вірянам Української православної церкви. Будь-яка людина, яка має очі і бачила цей кошмар, відразу скаже, що це є страшне беззаконня, яке було вчинено бандитами, і назве це рейдерським захопленням. Хоча владика Феодосій, митрополит Черкаський та Канівський, каже про те, що це не був рейдерське захоплення, а більше як просто пограбування, тому що рейдери, вони б хоча б підроблюють документи, хоча б для виду. В даному випадку навіть слушна підробка документів не була зроблена.
Я даже не называю это рейдерством, поскольку когда рейдерски захватывают что-то, хотя бы фальшивые документы готовят для того, чтобы осуществить рейдерскую схему. Как это было, например, в Сретенском храме в Черкасах, или массово происходит по селам. Вот там рейдерские захваты. Сначала подделывают документы, вносят через государственных регистраторов эти поддельные сведения в госреестр и потом силовым способом захватывают храмы. В данном случае даже не рейдерство, это просто бандитизм. Никаких документов у них нет вообще.
І все ж понад тиждень пройшов з цієї події, а ми не можемо до кінця ще прийти в себе і зрозуміти, що відбулося, що практика насильного захоплення храмів та побиття людей серед білого дня, в тому числі і митрополитів. Тобто ви всі бачили кадри, де митрополита Феодосія просто дубасили дубінкою по голові, всі бачили кадри його погнутої митри, і ми всі розуміємо, що це відбувається от просто так, зараз на наших очах, на наших вулицях, і це не може не лякати, тому що будь-який храм, будь-яке місце, воно може бути наступним в цьому чорному списку. Як я вже казав, будь-яка людина, яка подивиться на цей безпреділ со сторони, вона зрозуміє, що з одного боку там є люди, які вдягнені в камуфляж, вдягнені в якісь балаклави, які використовують сльозоточиві балончики, пістолети, кийки, бити і все таке інше. І з іншого боку, прості люди, вдягнені в звичайний одяг, які не ховають своїх облич, які є просто вірянами, звичайними парафіянами цього собору.
І коли вони стикаються і починають битися один з одним за собор, для всіх людей зрозуміло, що з одного боку це просто люди, які прийшли його захопити, просто загарбники, просто люди, які вчиняють беззаконну дію. І насправді ці люди, ці, я маю на увазі, які носять балаклави та маскарадні костюми, вони ж не є справжніми вірянами. Це всі розуміють, будь-яка людина зі сторони це розуміє. І розуміє, що вони роблять страшне беззаконня, а ці люди, звичайні люди, звичайні парафіяни, вони просто захищаються і намагаються хоч якось, хоч чимось захиститися, захистити своє право сповідувати православну віру в Україні, захистити своє право бути вірянами Української церкви, хоч якось, хоч якимось чином вони це роблять. Для будь-якої людини зрозуміло, хто тут нападник, а хто захисник, хто є агресор, а хто є жертва. Будь-якій людині це зрозуміло. Але, на жаль, цього було недостатньо для монаха Андроніка, аби розібратися в цій ситуації та сказати, хто ж є правий, хто винуватий і кого в цій ситуації треба захищати, а кого звинувачувати. Було дуже багато класної аналітики слів монаха Андроніка від першого козацького, а також від Дениса Мікрофона. Від себе я додам лише те, що, з моєї точки зору, монах Андронік, він так дивився дуже уважно, він намагається розібратися, і попри все, що кажуть про нього, я вірю, а може краще сказати, я хочу вірити в те, що монах Андронік дійсно хоче розібратися. Хоча з кожним новим його відео мене ця віра все більш згасає, але вона ще не згасла. Я сподіваюся, що він правда хоче розібратися, але щось йому заважає, якась спокуса заважає йому дійсно подивитися і побачити, як воно є. Але я вважаю, що найголовніше, що монах Андронік не зміг роздивити, це сам факт того, що в цій битві за кафедральний собор в Черкасах віряни Української церкви не билися за митрополита Феодосія, не билися, як він казав, за митрополита Луку. Вони билися, аби намагатись захистити своє право сповідувати православну віру в Україні, аби бути вірянами Української православної церкви. Тому що для абсолютної більшості людей, які дивляться це відео, а також для самого монаха Андроніка є абсолютно очевидним факт того, що помісні православні церкві по-різному дивляться на Українську православну церкву, на Православну церкву України. І весь православний світ, він визнає священство Української православної церкви. Він визнає всі таїнства, які відбуваються в Українській православній церкві, що не можна сказати про Православну церкву України. І люди борються та відстоюють своє право бути в церкві, яка визнається всіма помісними православними церквами. Люди відстоюють своє право молитися та служити в храмах, предстоятелі, священники яких визнаються всіма помісними православними церквами. І врешті-решт люди борються проти того беззаконня, коли можна просто так от по щелчку пальця вибрати будь-який храм в Україні, оточити його, захопити. Потім громада цього храму, вона буде вимушена служити десь там по хатах, якихось інших місцях, а храм, їхній храм, він буде пустим, тому що Православна церква України не має стільки парафіян, щоб вони там служили. Люди билися, аби їхні права поважали і аби відчувати себе вільними в релігійній площині. І якщо б монах Андронік дійсно хотів це побачити, то я впевнений, що він би це побачив. Але чомусь він принижує митрополита Феодосія і не хоче навіть називати його митрополитом та називає його на «ти».
Феодосий, у меня язык не поворачивается тебя митрополитом назвать. Ты куда людей отправил? Под танк.
Особисто я скажу, що після того, як я побачив всередині цього заміса митрополита Феодосія, який не побоявся, не втік, не пішов, благочестиво не сховався десь, а був разом зі своїми парафіянами в навіть найгарячіші моменти. Його, як і всіх, били, били дубінкою по голові, але він був серед своїх прихожан. Як справжній пастор він був разом зі своїми духовними дітьми та захищав їх від вовків. Факт того, що він був разом зі своїми парафіянами в цю лиху годину, він був разом з ними усюди, він не залишив їх одних. Це ще більше викликає в мене повагу до митрополита Феодосія. Але попри весь жах, що відбувається вже другий тиждень, хочеться закінчити відео хоч на якійсь позитивній ноті. І така позитивна нота є. Тому що сьогодні відбувся священний синод Вселенського патріархату, де патріарх Варфоломій та його єпископи вони розглянули низку нагальних питань, а також роздивилися питання церковного розколу в Україні. І вони підкреслили, що проблема церковного розколу, вона не те, що є, а вона є дуже і дуже актуальною. Вони підкреслили факт того, що сьогодні нема жодних зрушень, які б говорили про потенційне об'єднання між Українською православною церквою та Православною церквою України. А також, що є дуже важливо, вони підкреслили те, що особисто митрополит Епіфаній реально не спішить до цього об'єднання. А також піднімалося питання про заміну митрополита Епіфанія на посту предстоятеля Православної церкви України. Хоча за останні 6 років Вселенський патріарх дуже сильно дискредитував себе як людина, яка дійсно хоче щось вирішити та допомогти в українському церковному питанні, але хочеться вірити, що такі заяви синоду це є першими ластівками, аби його всесвятість Вселенський патріарх Варфоломій дійсно подивився на проблему, побачив, який страшний тиск сьогодні відбувається на вірян Української православної церкви, та допоміг вилікувати розкол в українському православ'ї, спираючись на канони православної церкви, а не на власні амбіції. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!